Професійний злодій вирішив розширити своє кримінальне резюме і додати до вмінь та навичок ще й шахрайство. Чоловіка раз за разом ловили у Волинській області на крадіжках, починаючи з 2006 року, тоді йому було лише 20 років. Перший злочин у Луцьку, суд його пошкодував, дали рік іспитового строку. Але той не протримався і року, як вже відзначився у Ківерцях. І пішло-поїхало: тюрма, воля, нові крадіжки, нова тюремна камера. Між походами за ґрати чоловік обзавівся дружиною. Умовно-достроково вийшов на волю. Почав у потерпілої виманювати гроші за оренду квартири. Мовляв, обіцяється передати кеш власниці квартири.
Свою вину у пред'явленому йому обвинуваченні визнав повністю та показав, що дійсно за вказаних обставин, місця та часу вчинив кримінальне правопорушення. Шкоду відшкодував. У вчиненому розкаявся, просив суворо його не карати.
Чоловік осів у місті Дубно на Рівненщині. Після того, як у Луцьку суд дав йому ще рік тюрми і справа пішла в апеляцію, спритник кудись подівся. Кличуть його до суду, кличуть, а за ним і слід простиг.
Не повідомлений належним чином, оскільки рекомендована поштова кореспонденція на всі адреси, які є в розпорядженні апеляційного суду, не отримав повідомлення.
Прокурори кажуть, треба підключати місцеву дубенську поліцію і шукати чоловіка.
Засідання необхідно відкласти. Разом з тим, враховуючи, що місце перебування обвинуваченого на даний час невідоме, жодних даних про його фактичне місце проживання, перебування немає. Прошу застосувати примусовий привід із забезпеченням участі обвинуваченого в судовому засіданні.
Поки суд чекає, а поліція шукає, підсудний чи то взяв паузу і пішов у відпустку, а може, подався на чергове вдосконалення кримінальних навичок. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.